Кожен виїзд у невідомість та кожна подія для них – звичайна справа. День пожежної охорони сьогодні святкують ті, хто щодня приборкують вогонь. З нагоди свята пожежників Житомирщини нагородили відзнаками Верховної Ради України. «Служу народу України». Для пожежників це не просто слова, а покликання. Кажуть, обирали цю професію свідомо, адже розуміють її важливість та необхідність. Минулий рік для вогнеборців видався найважчим, адже працювати під обстрілами та на місцях бомбардувань доводилось вперше. Однією з найбільш постраждалих громад виявилась Малинщина.
Насправді у нас кожне дежурство було кожен раз виїзд. Іменно дуже багато у нас постраждали села. Тоді багато хатин постраждало. І летіла тоді ще ракета, знов запуск був повторний. І прийшлося нам ховатися.
Під час однієї з атак ворога постраждала і сама частина. Були вибиті вікна, пошкоджено покрівлю та стелю, було травмовано рятувальника. Та навіть це не завадило пожежникам виїхати на допомогу іншим.
Ну, спочатку було всі в шоці, але ми оперативно все почали до гасіння пожежі, бо ще попало в воєнкомат наш. Оперативно все сработали, ну, приступили до гасіння пожежі. Ну, наш обов'язок такий, що у нас колектив дуже дружній, сміливий, всі виїжджають, ну, завжди все відгукуються на допомогу. Хочу побажати, хай так будемо далі працювати.
Нагрудним знаком за відвагу в надзвичайних ситуаціях було нагороджено заступника начальника головного управління ДСНС у Житомирській області. Сподівається, що найважчий рік вже в минулому. Та навіть сьогодні, під час святкування, думками з побратимами, які зараз рятують життя людей.
Ми сьогодні святкуємо, наші колеги, це як мінімум до 30 чоловік нашого головного управління виконують завдання і в Харківській області, і в Херсонській області, це і піротехніки, рятувальники. Тобто ми безпосередньо приймаємо участь, допомагаємо тим регіонам, які ближче до лінії зіткнення.
Нещодавно, згадує, відвідував хлопців особисто і також передав нагороди. Розповідає, навіть попри постійну небезпеку, хлопці налаштовані рішуче.
Хлопці бойові, настроєні позитивно, однозначно переконані, що перемога буде за нами, працюють, гідно виконують свої завдання. І керівництво тих гарнізонів, де вони працюють, позитивно відгукуються про наших колег. Мені було це дуже приємно чути і бачити. Я задоволений тими людьми, які нас які зараз працюють в цих регіонах. І подякуємо за роботу.
Привітати із професійним святом пожежників приїхав народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, саме за час війни відкрили проблеми і потреби рятувальників, про які раніше не говорили. Тож зараз один із головних обов'язків влади – звертати увагу на героїв без зброї.
Сьогодні з'являються нові можливості, з'являється і нова техніка від держави, і техніка від наших партнерів, гуманітарна допомога, і збільшилось фінансове забезпечення професії оплати праці. І сьогодні ми розглядаємо вже і реконструкцію пожежних частин, і будівництво нових. Тобто сьогодні абсолютно з'явилися інші можливості. На жаль, через трагічні події, але я радий, що сьогодні на кінець-то ми починаємо створювати гідні умови і праці, і оплати праці нашим рятівникам. Я думаю, ми тільки на початку цього шляху, але це шановна професія, і люди також повинні розуміти, що вони ризикують життям, але держава створює всі умови для того, щоб вони могли нормально працювати.
Разом з нардепом привітати пожежників Житомирщини приїхав Каймо Кууск, надзвичайний і повноважний посол Естонії, країни, яка є найближчим другом нашої області у цій боротьбі проти ворога. Окрім відбудови регіону, Естонська республіка неодноразово надавала гуманітарну допомогу і рятувальникам. І у найближчому майбутньому на території України хочуть за досвідом Естонії запровадити єдиний номер спасіння – 112.
To cooperate between rescue service, police and also the first aid.
Це про співпрацю і про єдину базу між поліцією, пожежниками, рятувальниками і тими, хто прибуває на виклик першими.
And it's not just that you're calling on one line, it's also exchange of data.
Це не тільки історія про те, що людина дзвонить на єдину лінію, ще й про обмін даними між цими службами, які допомагають скоротити час на реагування і підвищити ефективність.
And the data actually matters. That gives you the shorter time to react, for example, for calls.
Таким чином, усі служби отримують необхідну інформацію одночасно, і це значно впливає на економію часу. Аби запровадити таку систему в Естонії, довелось витратити приблизно 9 років. Однак, за словами посла, воно того вартувало. Зараз в Україні планують запустити проєкт єдиного номера спасіння як пілотний, і Житомирська область буде однією з перших.